У цьому випуску «Незламних зі Сходу» ми побуваємо в шоурумі релокованого бізнесу, творчому коворкінгу та на швейному виробництві. А ще трохи допоможемо в переїзді нашим героям. Ну, морально допоможемо. Сьогодні ми покажемо вам, як краматорчани релокували до Дніпра коворкінг та відкрили швейне виробництво. А ще створили бізнес-клуб підприємців зі Сходу. І все це справа рук нашої героїні та її команди. Альона Кучерук з Краматорська переїхала до Дніпра разом із чоловіком після початку повномасштабного вторгнення і зараз розвиває свої проєкти.
Друзі, ми якраз приїхали в Art Coworking. Це Альона. Якраз Альона і познайомить нас із, власне, цим простором, з людьми, які тут знаходяться і працюють, і з іншими цікавими речами, якими вона і займається.
Ви знаходитесь в арт-коворкінгу, і хоча ми плануємо переїзд, ми зараз будемо переїжджати, але ще не переїхали, тому ви дуже вчасно потрапили до нас. Це простір, де оживають ідеї, найбезумніші, найцікавіші.
Це творчий простір «Art Coworking». Заснований він був іще у 2020 році в Краматорську. А близько року тому Альона релокувала хаб у Дніпро. Ідея цього місця полягає в тому, щоб допомогти творчим і активним людям реалізуватися. Тут є всі умови для цього. Наприклад, можна користуватися швейними машинками, обладнанням для малювання, друку. Тут проходять творчі зустрічі, навчання, майстер-класи.
Моя основна цінність була це розвиток творчої впевненості. Це коли людина не думає, що вона чогось не зможе, а вона думає, як я можу це зробити. Завжди щось зупиняє. То немає команди, то немає обладнання, то ще чогось. І ми от придумали такий проєкт арт-коворкінг, як майстерня, в якій багато різного обладнання, і ти приходиш зі своєю ідеєю, а там вже все є. А там є обладнання, а там є людина, яка тебе проконсультує, як тобі створити цю річ.
Я бачу, що у вас тут є якісь особливі прямо речі, футболки, світшоти.
Так, ці речі ми ще забрали з Краматорська, і ці роботи були створені в Краматорську. Принт присвячений найпершому і, мабуть, єдиному арт-об'єкту, арт-інсталяції, який був в Краматорську. Хто з Краматорська, він його точно впізнає. Ось це надруковано на принті, намальовано нашою резиденткою Яною ще в Краматорську. От з тих пір досі зберігаємо таку пам'ятку.
Близько року саме в цьому приміщенні Альона і її творча команда проводили майстер-класи, тренінги, зустрічі з однодумцями. Саме тут працювали і ще до сих пір, до речі, працюють підприємці із їхнього бізнес-клубу. Але зараз вони переїжджають.
Ми зараз перепочинемо пару місяців. Ця історія з арт-коворкінгом, вона грантова. І коли закінчуються грантові кошти, То міняється, або проєкт стає сталим, стає на ніжки і стає сталим, або чекає нової грантової заявки. Ми хочемо бути сталими, ми хочемо стати на ноги, тому ми робимо невеличку перерву, щоб переформатувати і віднайти певний ресурс.
Після переїзду в Дніпро Олена та її чоловік Олександр почали активно працювати. І сьогодні вони розвивають три основних напрямки: виробництво одягу Промка.UA, нещодавно відкритий шоурум, а також громадську організацію Shift, у рамках якої працює арт-коворкінг і бізнес-клуб релокованих підприємців.
Ми думали так, та ні, ми скоро повернемось. Ну, це трошки перебудемо, а потім повернемось. Але так все затягувалось, затягувалось. І коли ти вже не можеш просто чекати, то ти починаєш працювати. А коли ти будуєш щось нове, то ти зосереджуєшся на цьому, і в тебе вже немає сил тужити. А це Костя.
Привіт.
Костя якраз резидент нашого бізнес-клубу і резидент арт-коворкінгу. І от використовує цю площу для того, щоб створювати свої свічки і робити свій бізнес.
Костянтин Свиридюк – підприємець. Виготовляє ароматизовані соєві свічки. Саме в арт-коворкінгу знаходиться їхнє міні-виробництво. Хлопець родом із міста Мирноград Донецької області. Деякий час він жив у Харкові та з початком повномасштабного вторгнення переїхав у Дніпро.
Я не відразу поїхав з Харкова, ще там деякий час перебував, там у нас не було світла і так далі. І з цього ми взагалі почали виготовляти свічки. Тому що ми сиділи без світла, змішували всі свічки, які у нас є в домі, в одну, щоб яке було освітлення, тому що вже повербанки всі сіли і так далі. І з цього все почалося.
З Альоною вони познайомилися вже в Дніпрі. Якраз тоді стартував проєкт бізнес-клубу, і наша героїня запросила Костянтина приєднатися до них.
Ми шукали приміщення, де нам виготовляти свічки, типу, щоб масштабувати наш бізнес. І вона порадила свій арт-коворкінг, сказала, що може виділити нам куточок. <laughs> Ось, так ми сюди потрапили.
Після переїзду в Дніпро фокус соціальних проєктів Альони змістився саме на переселенців. Спершу коворкінг працював як хаб для тих людей, які хотіли себе зайняти, але не мали такої можливості.
Ми зробили фокус на людях-переселенцях, на тих жінках, які вміли шити, але втратили своє обладнання або не змогли перевезти, бо коли люди переїжджають з однією валізкою, машинка не входить в цю валізку. Вони приходили тут, щось собі підшивали, щось шили для себе. Потім ми почали навчатись, ми запрошували художників.
Саме з таких творчих майстер-класів і народився фестиваль переміщених бізнесів «Check-in Дніпро».
Він пройшов у січні минулого року та мав на меті познайомити мешканців Дніпра з переміщеними бізнесами, зруйнувати стереотип про переселенців, які нічого не роблять.
Це мав бути просто ярмарок, але він переріс в цілий фестиваль «Чекін Дніпро». Ну, чекін – це, знаєте, от як зачекінився. Ну, ти поставив позначку, що я прибув, я тепер тут. І після цього фестивалю в нас народилась ідея підтримувати один одного завдяки бізнес-клубу. Це було і навчання, ми запрошували спеціалістів, які допомагали з розвитком, і були навіть такі просто розважальні активності, як от майстер-клас в гончарній майстерні, або ми робили свічки разом, або ми навіть в боулінг ходили разом. Такі речі, які дозволили нам відчути підтримку один одного. І от ще зробили шоурум.
Прямо з коворкінгу ми перенеслися до шоуруму Check-in Дніпро. Саме тут Альона пару місяців тому разом із командою відкрила новий магазин. Що це за місце, розкажіть?
Розказую. Може, зайдемо? Запрошуємо зайти.
Давайте, звичайно.
Цей шоурум ми відкрили разом з ще 7 підприємцями, які так само, як і ми, перемістили свої виробництва зі Сходу сюди, в Дніпро, і тут розпочали нову діяльність. Перш за все, це не про те, що ми якісь особливі через те, що ми переміщені. Ні, ми робимо класні речі, ми робимо класний товар, і ми запрошуємо дніпрян познайомитися з нами, бо в наших містах нас знали, до нас приходили, а тут от ми зробили шоурум, щоб люди приходили і знайомились. Це лише про те, щоб зекономити трошки грошей на оренді приміщення, тому ми об'єдналися для того, щоб у кожного з наших бізнесів, наших брендів була можливість представити свій товар саме фізично, саме в цьому місті. Тому тут різні представлені бренди по-різному виглядають, але тим не менш людина, яка сюди прийшла, вона може купити собі і сукню, і худі, і взуття.
Тут же представлене і ваше виробництво також. Покажіть, де воно знаходиться.
Так.
Але перед тим, як зробити огляд речей бренду «Промка», ми введемо вас у курс справи. Річ у тому, що Альона дуже довго мріяла про власну колекцію одягу і, пройшовши навчання в української дизайнерки, наважилася її створити.
Ми представлені ось тут, ось такий яскравий куточок.
Ми створюємо такий базовий одяг. Це те, що в нашому гардеробі є завжди. Ось, це от наша перша модель. Це, до речі, оця історична модель, яку ми зробили якраз для фестивалю Check-in Дніпро.
Угу. А, тут змінюються ці штуки.
Да.
Тобто можна відклеїти і нову почепити, так?
Можна почепити те, що... Ну, прапор я б не відклеювала, звісно. От, але от, наприклад, там ви спочатку на фестивалі, де у вас чекін, а потім ви, наприклад, захотіли почепити якийсь свій такий патч. Патчі це називається, така нова модна. Дуже класно, до речі, для фестивалю, тому що часто люди не люблять носити після фестивалю, якщо там нанесено лого, там, а вони там не розділяють. А я коли бачу людей в цих своїх худі, я розумію, що мій <laughs> фестиваль живе, навіть якщо там немає цього логотипчику. Є в нас теж, я зараз покажу оцей рожевий.
Рожевий, дуже прекрасний колір, мені здається, прям.
Але в нього, бачите, така, бачите, все тут на виворіт, якби там таке. От я, оце прямо, от ви були в нас, ви бачили це будівництво нескінченне, оце було, оце я надихнулась, для мене Дніпро виглядає так, трошки на виворіт. Такий красивий, але трошки на виворіт. Свою швейну майстерню промислову ми відокремили, і вже ми її розвили, ми докупили ще швейні машинки, інше обладнання. І відокремили, і в нас на лівому березі у нас є швейне виробництво, на якому працює 3 професійних вже швачки.
Промка.UA – це швейне виробництво. Переважно шиють на замовлення інших клієнтів. Курує цей напрямок чоловік Альони Олександр. Саме сьогодні він заклопотаний переїздом і великим замовленням, та Альона каже, що без його підтримки в неї б нічого не вийшло.
Це людина, яка допомагає зараз мені справлятися з всіма складностями. 22 роки я намагалась вирвати його із лап завода. Ладно, шучу, це були щасливі 22 роки. Але зараз мені дуже... я без нього б не справилась. Да? Так?
Побіг.
Виробництво працює майже з перших днів нашого переїзду, тобто це майже 2 роки скоро буде. От, але от прямо в цьому місті ми, Саш, з якого?
Листопад минулого року.
З листопада минулого року, позаминулого року, тобто 1,5 роки десь.
Позаминулого.
Ми надаємо різні швейні послуги для всіх, хто до нас звертається, тобто це може бути сумки, прапори і Якась брендована продукція, але от наш фокус – це створення світшотів, худі, футболок і брендування їх для корпоративних команд. Це новий для нас обох досвід, бо мій чоловік, він працював 22 роки на заводі. Для нас це новий досвід. Я дуже вдячна, що в нас є оця професійна команда, яка чорта може зробити. <laughs> От. Тому це більше комерційна історія. Ми закриваємо свої потреби і ми ще допомагаємо утримувати арт-коворкінг. Колись він дав нам старт, тепер ми допомагаємо йому стартанути.
Альона переконана, що досягнути чогось можна завдяки наполегливій праці й кооперації. Саме за цим принципом і створюються її проєкти. Об'єднання однодумців і взаємопідтримка – це одна із запорук успіху і виживання.
Ви кооперуєтесь і разом підіймаєте вже свій же власний бізнес. Тобто тут навіть не про конкуренцію, а про кооперацію взагалі. І мені здається, що для підприємців-початківців це дуже класний досвід може бути, тому що ми зазвичай сприймаємо ринок як конкурентне середовище, потрібно максимально там локтями, да, розпихати інших, а тут взагалі про кооперацію і про об'єднання.
Так.
Як прийшла така ідея?
Дуже хотілося шоурум. Дуже хотілося, щоб мій одяг можна було прийти, подивитись, поміряти. Хтось це робив, коли приходив до нас коворкінг, але там все-таки більше майстерня. І там більше там про заходи, а так, щоб хотілося, щоб була ця окреме приміщення. Але мені одній треба набагато більше виготовити товару, а виготовлення товару – це завжди про трошки заморожування на певний час грошей. Після фестивалю ми спілкувалися з моїми знайомими з таким самим досвідом, і я розумію, що це треба не одній мені. І я спитала в людей, хочете бути представленим в шоурумі в Дніпрі? І ті, хто сказали так, вони тут представлені.
Зараз, через 2 роки після початку повномасштабної війни і через 10 років із моменту вторгнення Росії на Донбас, життя й діяльність Альони стабілізувалися, але ті події назавжди залишаться в її пам'яті.
Ну, я не вірила, що почалась війна. Я думала, що ну, зараз ми всі згуртуємось. І, до речі, я хочу сказати, що початок 14-го, ну, війни в 14-му і початок війни в 23-му році, ну, чи нова фаза, да, і в 22-му люди дуже відрізнялись. Тобто те суспільство, яке ми побудували за ці 7 років, воно, ну, суттєво відрізнялося. І якщо в 14-му більшість людей, вони такі, як-то все само рішиться, я просто тут піду, похожу, зроблю вигляд, що нічого не відбувається. А от в 22-му році, вже коли все почалось, То ми просто одразу, я вже тоді входила до складу громадської ради в Краматорську. І ну, от ми на другий день ми зібралися вже всі в кабінеті мера. Комунікаційний чат, він просто розривався, ми не встигали відповідати на повідомлення. Яка допомога потрібна? Обкладаємо пологовий будинок мішками з піском. Через буквально 15 хвилин, будь ласка, не направляйте більше сюди людей, в нас закінчились мішки, закінчився пісок, ми вже все обклали, все не треба. Ну, це інше суспільство було. Це інша громада, це інші люди. Ми вірили тоді в те, що от зараз ми от не так поведемо себе, як в 14-му, і все швидко закінчиться. Ми в це вірили. Я в це вірила.
Та швидко не закінчилося. Проте Альона вже знає, що те суспільство, яке ми змогли вибудувати за ці нелегкі роки, нічим і ніколи не зламати. Вона з теплом і ніжністю згадує Краматорськ, говорить, що це місто для неї рідне назавжди.
Ой, це моя любов. Я дуже люблю Краматорськ, особливо останні роки. От я кажу, що ну, от ти починаєш любити місто, якщо ти в ньому реалізуєшся. І мені пощастило там реалізуватись. І взагалі там багато всього такого почало відбуватись, нові проекти, нові якісь там організації, фестивалі. І так все було легко. От не було цієї інертності, як у великому місті. Так, я дуже люблю це місто.
Розуміючи, як нелегко пускати коріння на новому місці, Альона постійно залучає в свої проєкти переселенців.
Багато людей потребують підтримки тут, не тільки підприємці, а й студенти, які перемістились. Ми намагаємось так підтримати, ну, в першу чергу своїх. Ну, але в нас працюють і місцеві також, тому що це якраз і є той принцип інтеграції, коли ми не переїхали і лише самі з собою спілкуємося, а коли ми інтегруємося в нову громаду. Для нас це важливо. Ну, але так виходить, що все-таки ми кучкуємося один до одного, і першими, хто відгукується на пропозиції, це, звісно, є ті люди, які знали нас по Краматорську. Кирил знає нас зі скількох років? Десь 12.
15, з 15 років.
Десь з 15 років. Це наш перший випускник нашої школи підприємців.
Прекрасно. Тепер Кирило має можливість з підприємцями спілкуватися і ще, можливо, і сам скоро буде виставляти тут свої речі. <laughs>
Та вже
Альона говорить, що всі події в нашому житті можна перекласти на творчість, а ще зробити з них свій власний неповторний шлях.
Оці переселення, переміщення, вони були завжди протягом нашої історії. Наше життя – це зараз теж наша творчість. Ну, то в нас чогось немає того, що було, але в нас є щось інше, що ми можемо взяти тут і зараз.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Сьогоднішня подорож була і творчою, і бізнесовою. Як бачите, ми побували і в шоурумі, і в творчій майстерні, і от зараз на виробництві. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Слідкуйте за нашим каналом, підписуйтеся, ставте лайк цьому відео, коментуйте, а ми уже скоро повернемось до вас.